Вітаю, малята! Ця смачна яскрава пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Малята, я впевнена, ви здогадались, що мова йдеться про полуничку. Дітки, подивіться і скажіть, якого кольору полуничка? Так, полуничка червоного кольору. А якого кольору хвостик у полунички? Так, хвостик у полунички зеленого кольору. А ще у полунички є жовті цяточки. Це насіння. Щоб полуничка виросла, спочатку треба посіяти насіння, поливати та доглядати за маленькими кущиками. На них згодом з'являться маленькі білі квіти, а з квіточок зелені ягідки. Під сонечком ягоди спіють і червоніють. Такими ягідками вже можна смакувати. Полуниця – улюблена ягода малят, гарна та соковита. Із полуниці готують варення та компоти. Її додають у йогурти та коктейлі. Полуничкою прикрашають торти та десерти. А як приємно поласувати у літню спеку полуничним морозивом. Малята, сьогодні я пропоную намалювати ось таку полуничку. Для роботи нам знадобиться два білі аркуші паперу, фарба гуашева, жовта, зелена та червона, ємність з водичкою, простий олівець, пензлик, ватна паличка, дві маленькі прищіпки, ножиці, паперова серветка та волога серветка. Шановні батьки, на аркуші паперу спочатку намалюйте, а потім виріжте трафарет для полунички. Отриманий трафарет накладаємо на інший аркуш паперу і фіксуємо прищіпками. Із паперової серветки зробимо кульку, змащуємо червоною фарбою і ось так цяточками починаємо зафарбовувати полуничку. Далі знімаємо прищіпки і акуратно прибираємо верхній аркуш паперу. Ватну паличку змащуємо жовтою фарбою і малюємо цяточки. Пензлик змащуємо зеленою фарбою і малюємо хвостик.
Ось така гарна яскрава полуничка вийшла у мене. А тепер, малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі, малята!